Вітаю на Першому Подільському. У Сполучених Штатах Америки могли знищити докази депортації Росії українських дітей. В аптеках Хмельниччини зафіксували перевищення націнки на ліки. Енергопостачальник поверне Городоцькій громаді понад шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Маю п'ять хвилин, тож про це та інше розповім в подробицях. Нацполіція та Бюро економічної безпеки завадили потраплянню на ринок майже одного мільйону підпільних пачок цигарок. Підпільне виробництво, зберігання сировини та готової продукції знаходилися у різних точках Київщини, а продаж здійснювався на всій території України через роздрібну торгівельну мережу, перевезення поштою, а також через телеграм-канали. Правоохоронці вилучили чотириста тридцять сім тисяч п'ятсот пачок готової продукції, понад сорок чотири тонни тютюну, із якого підпільні виробники могли виготовити майже п'ятсот тисяч пачок сигарет, а також понад три мільйони шістсот тисяч марок акцизного податку невідомого походження. Загальна вартість вилученого сягає сорок мільйонів гривень. У С Ш А могли знищити докази депортації Росії українських дітей після того, як припинили фінансувати групу дослідників Єльського університету, які допомагали знаходити і повертати викрадених українських дітей. Про це повідомляє Reuters, посилаючись на лист законодавців-демократів до держсекретаря Рубіо. Зазначається, що із сховища даних, які збирали дослідники, безповоротно видалили інформацію про тридцять тисяч українських дітей, зокрема супутникові знімки та біометричні дані. У Красилівській громаді попрощалися із загиблим захисником. За свободу та незалежність своєї країни загинув солдат Валентин Карпенко, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження. У листопаді дві тисячі двадцять четвертого чоловік був мобілізований до лав Збройних сил України. тринадцятого березня воїн загинув під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Шевченко Покровського району Донецької області. Зі всіма військовими почестями поховали захисника на Алеї Слави у місті Красилові. Вічна слава та шана полеглому воїну, щирі співчуття рідним. В аптеках Хмельниччини зафіксували порушення, зокрема, це перевищення націнки на ліки. Із першого березня Держпродспоживслужба області відновила планові та позапланові заходи державного нагляду контролю у зв'язку із новим механізмом регулювання цін на лікарські засоби. Під час брифінгу начальниця управління захисту прав споживачів та контролю за регульованими цінами Головного управління Держпродспоживслужби у Хмельницькій області Олена Лошанюк розповіла, що з початку березня фахівці провели шістсот тридцять одне спостереження за ціновими коливаннями. В опрацюванні зараз перебуває сорок три скарги.
Олена Лишенюк зазначила, що фактично розпочато одну перевірку, в ході якої виявили порушення – це перевищення граничних роздрібних надбавок від нуль цілих шість десятих до п'яти відсотків. Контроль за цінами на ліки, де вони були перевищені, наразі відновлено. Відповідно до чинного законодавства, однією із підстав проведення позапланового контролю є обґрунтоване звернення фізичної особи. Енергопостачальник поверне Городоцькій громаді понад шістсот п'ятдесят тисяч гривень незаконної переплати. У дві тисячі двадцять першому році комунальне підприємство уклало договір із постачальником електроенергії на суму три мільйони сімсот тисяч гривень із запланованим обсягом у один мільйон двісті тисяч кіловат на годину. Згодом вартість товару безпідставно збільшили, підписавши відповідні акти приймання передачі. Про це повідомили у прокуратурі. Як наслідок, із бюджету громади було переплачено шістсот п'ятдесят чотири тисячі гривень. Господарський суд Хмельницької області задовольнив позов прокуратури щодо стягнення цієї суми із енергопостачальної компанії. Хмельницький обласний центр із гідрометеорології ознайомив із прогнозом погоди на день завтрашній. В області очікується невелика хмарність, без опадів. Вітер буде західним від п'яти до десяти метрів за секунду. Температура по області вночі сягне максимум п'яти градусів морозу, а вдень становитиме від дев'яти до чотирнадцяти градусів тепла. У Хмельницькому вночі температура становитиме від одного до трьох градусів нижче нуля, а вдень від десяти до дванадцяти градусів вище нуля. Дякуємо, що провели цей день разом із Першим Подільським. Заходьте на наші офіційні сторінки у соцмережах, там завжди перевірені та актуальні новини. Вдалого завершення дня вам, мирної ночі та переможних новин зранку. На все добре.